До Дня музеїв цікаві імпрези. Робити упівські листівки, а також оглянути зброю запрошує музей "Тюрма на Лонцького". А Національний музей покаже п'ятиярусний богородчанський іконостас. Його наприкінці дев'ятнадцятого століття знайшов колекціонер Дідушицький. Іконостас походить із церкви Воздвиження Чесного Хреста Скиту Манявського. Задля збереження його навіть вивезли до Відня і повернули в Україну за клопотанням Шептицького.
Щойно от сьогодні ми маємо змогу у всій красі представити цей шедевр українського мистецтва.
Фестиваль «Лютен» чекає на друзів і не лише у Стрию, але й у Львівському горіховому гаю. На майстер-класи та концерти від гуртів «Дзвони сонця» та «Мері» запрошують сиріт, неповносправних дітей з малозабезпечених сімей. Там на них чекатиме куліш та гарний настрій.
Ці діти побачать, що наша небайдужість нас і суспільство до них, так само побачать і інші діти побачать, що є навколо них і люди, які потребуються допомоги, які так само потребують якоїсь елементарної уваги.
Віртуози завіртуозять. На тридцять другий фестиваль підготували понад два десятки концертів. Свято музики триватиме три тижні. До Львова вже приїхав скрипаль з Нідерландів Ілля Груберт. Він привіз свою скрипку тисяча сімсот сорокового року, що належала Генриху Венявському. На його концерті диригуватиме Фахрадін Керімов. Знаються музиканти ще з Московської консерваторії.
Что он в семьдесят седьмом году здесь, выступив на всесоюзном конкурсе, получил первую премию. И кроме того, у него премии первые на Сибелиуса в Финляндии, на Паганини и на конкурсе э, Чайковского.